Це заклинивший супорт Honda SH 150. Ось така от SH. Власники, походу, його добре діагностували, що він заклинив, що він не виходить ніяк. Дивіться, Вітьок догадався, як його краще, щоб він звідти виходив. Гріє повітря. Тому що можна виламати і каркас, і взагалі буває таке наковиряне. Приїхає. Добре, що тут не цей. Ще ніхто. Ну, звісно, ремкомплекти будуть замінюватись, там є сальнички такі. Ну, іде, іде. Багато хто скаже дути компресором, да? Не йде. 8 накачаних атмосфер, воно не йшло. Пробуємо зараз його ще зафіксувати і допомогти в такому.
О, давай.
Да, йдуть. Давай попробуємо тепер компресором.
Чекай, чекай.
І ще не йде він добряче. А розібрати то потрібно. Ну, можна замінити, але стаканчики ці не відкручуються, тому що дехто може подумати, що воно, ну, послабило, послабило добряче. Ну, давайте пшикнемо його, відкриємо ключом на просяк, на гаряче, нехай він там. Встановимо його лещата і попробуємо добряче компресором під вісьмеркою докачаємо. Якщо ні, то потрібно ще гріти. Або спалити нахер. Є вісьмерочка, він трішки остив, попробуємо його розрухати. Встановлюю телефон. Давай ось так от ближче до землі. Ось так. Якщо дути через цю, потрібно заглушити цю. Тому що, ну, зараз коли ми дули останній... А, пече. Останній раз, то воно вже розрухалось, це хорошо. А, Вітьок взяв переходник, ну давай. Зроби.
А що в руках було дотично?
Да. Це ти що, з насвічника, да? Чекай, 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 ну давай попробуємо так. Ого. Єсть! Вау, супер.
Один вилетів.
Один вилетів, ну другий. Жалко, що не два. А! Дивись, як прикусило.
А другий вже тільки руками.
Комбінашку. Ну, другий вже руками. Ну, не перегріли, не спалили. Ну, оце от ремкомплект. Сальничок оце от тут понаружи. Його два навіть. Сальник і пильник, як правило. Потрібно це. Ну, давай попробуємо цими як їх.
Клешнями чи. О, дай. Крокодили не спіймають. А ну-ка, Вітьок візьме або супорт, або крокодильчика. Бо іншого також потрібно буде.
Я таку візьму.
А, спіймав.
Тут можна його грізти зверху.
Не візьме. Ну, потрібно вже якось і це, бо скажуть пацани, ви один то видули, а інший. Секунду. Щось думаємо за оцей стаканчик назад сюди і перегородку, щоб він не вийшов. Пробуємо. Ось так от. <laughs> Зображає на ходу. Ну, попробуємо. Давай, Вітьок. Гріємо чи так пробуємо? Пробуємо так. Не хоче. Можливо, потрібно гріти і давити. Давай ще. Там вісьмерка на компресорі. Ух ти подлий. Ну це от ця фіксація добра, а тепер як його ідути і ковернути. А ну-ка, давай я це, ти попробуй його. Ага, не прижметься.
Ні, давайте, може, витягнемо, то я його за крокодилом чи з зроблю.
Ну давай. Каже Вітьок, що крокодилом краще, можливо. Він крутиться. Слухай, може після того, як прокрутили,
Можна, да.
він пішов. Ну там набивається суха грязь по периметру. І воно робить, воно вже ловить цемент. О! Супер. Дядя Вітя. Чарівник.
Тут з краю можна гризти, то робочу йде там внизу.
Так, воно не сідає на нових. Ні, то підгриземо колодки. <laughs> До речі, колодки є, щось колодок не було.
Є нормально.
Да. Ну, супорт врятований, ремкомплект заміниться. І, думаю, буде робити.